Мовитимемо про е, ситуацію, яка склалася у Сполучених Штатах Америки. Там е, небачених масштабів конфуз. До Конгресу від республіканської партії обрали афериста, що вдавав із себе успішного фінансиста. Однак згодом з'ясувалося все, що він розповідав про себе, це суцільна вигадка. І ніхто не зробив нічого, аби перевірити його біографію, ані журналісти, ані колеги по партії. І лише зараз американські ЗМІ детально дослідили усе, що розповідав про себе вже конгресмен Джордж Сантос, який може увійти в історію американської політики як найбільший брехун.
האמריקאי שלי.
यही है मेरा American dream.
Это моя американская мечта.
тридцятичотирирічний американець бразильського походження Джордж здавався втіленням американської мрії. Його батьки начебто приїхали з Бразилії до Штатів у пошуках кращого життя. А дідусь та бабуся взагалі євреї з України, які під час Другої світової війни втекли до Бельгії, а потім до США через Голокост. На додаток його матір пережила трагедію одинадцятого вересня, теракт у Всесвітньому торгівельному центрі, а за кілька років померла від раку. Здається, немає у світі горя, яке б не спіткало цю родину. Втім, згодом журналісти з'ясували, батьки його матері народилися у Бразилії та, певно, ніколи й не чули про Україну. Але ж у світі зараз так модно говорити про нашу країну. Брехнею виявилась також історія про вищу освіту політика. У Нью-Йоркському коледжі журналістам сказали, ступінь бакалавра з економіки та фінансів такий студент у них не отримував. Не працював він ніколи й компанії Citigroup, відповідно, не був успішним фінансистом з Уолл-стріт. Натомість двічі втілення американської мрії виселяли з квартир у Нью-Йорку за те, що він заборгував орендну плату. Розповідав у своїй офіційній біографії чоловік і про чималу нерухомість, якою володіє, звісно, не згадуючи, що насправді винаймав житло. Цікавим є й особисте життя кандидата. Він перший відкритий гей в консервативній республіканській партії. Втім, мав дружину. Американські журналісти тепер припускають, що саме завдяки фіктивному шлюбу Джордж опинився у Сполучених Штатах. До того ж, у Бразилії Джордж Сантос мав проблеми з законом, бо начебто вкрав гроші у чоловіка, за яким доглядала його матір. Зараз, коли уся ця брехня викрита, американці мають лише одне запитання – як усі бездумно у все це повірили? Журналісти «Нью-Йорк Таймс», які найбільше долучились до викриття конгресмена, дійшли висновку – дорогі речі та респектабельна зовнішність вели усіх в оману. Светрики з комірцем, сині піджаки та окуляри допомагали вдавати успішного фінансиста. Такий собі інтелектуал.
Ми маємо фундаментальне зобов'язання та моральне зобов'язання жити у кращій країні для наступних поколінь. Але я не вірю, що країна рухається в цьому напрямку.
Втім, брехню викрили, однак Джордж Сантос уже конгресмен від республіканської партії. Він зізнався, що таки трохи схитрив. Водночас колеги-республіканці вже відхрестились від брехуна і закликали його скласти повноваження.
Що робити з людиною, яка є відвертим брехуном?
Все, що Джордж Сантос казав про себе, було брехнею.
Те, що він працював з нами сьогодні, це велика пляма на республіканській партії округу Насау.
Брехати про свій послужний список – це просто неприйнятно, і ця людина повинна негайно піти у відставку.
Але хіба уся ця брехня була заради того, щоб піти, коли ти вже на вершині? Звісно, ні. Містер Сантос, ви підете у відставку?
Ні.
Політик вимагає вільного простору, просить звільнити йому дорогу і тікає. Зараз він вже у Вашингтоні, заявляючи, наступні два роки буде служити людям, бо його обрали сто сорок дві тисячі виборців. Втім, дії Сантоса таки розслідуватимуть і розглядатимуть з етичного боку. Ірина Винокурова, телеканал «Київ».